Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Зізнаюся, що я давно не виходила з вами в ефір, тому що вся в ділах, вся в ділах. Але хочу відзвітуватися і показати стан речей, як все відбувається у нас в саду і в городі. Ось дивіться, які яблучка. Наливні. Гарне, до речі, дерево. Гарно вродило. Хоч маленьке дерево, але, знаєте, результатець буде. Ось тут ще знизу яблучка. Коротше, краса. А зараз до не дуже приємного: огірочки. Огірочки в мене мають ось такий вигляд. Вони, звісно, продовжують давати плоди, плодоносити, але вон там, бачите, два огірочки. Але коли ж у нас оця стара підпорка рухнула з дощем, ми встановлювали оту нову, отут ще шматочок старої, то поприбивало і огірки, і помідорки, от, і виживших не дуже багато, але тим не менш, вони стійкі. Вон, дивіться, вони ще продовжують давати. О, тут вообще джекпот. <laughs> Вон ще красень. Коротше, треба позбирати врожай. Не дивлячись на те, що вони не дуже презентабельно виглядають, бачите, оця вся, чи то фітофтора, чи то що. Але тим не менше, тим не менше, буде що їсти. Буде що їсти. І переходимо там ще далі. Переходимо до помідорчиків, томатиків. Ми вже потроху, потроху починаємо дегустувати. От бачите, я підчистила листячко, все позрізала знизу, щоб їм трошки було простору. І починають спіти, починають зріти. От. Продегустируємо. О, я вже дегустувала. Солоденькі, дуже смачні. І ось такі ще. Інший сорт. Ось такі, бачите, трошки продовгуваті. Зараз я зірву ось цей ще. Ось цей більш солодкий, гарненький. І там ще є на гілочці. Але тут, дивіться, тут же хтось побував до мене. <laughs> Зірву. Раз, зірву. Дуже сильно молодший синочок любить оці томатики. Дуже прям сильно. Напевно, навіть більше, ніж кавун. Ай! Застрягла. Ай! О, такі цікаві.
Ось ще одна маленька, але удаленька, як то кажуть, яблунька. Гарненькі. Вперше, вперше груша вродила. Ух! Там он зріють персики. Ось такі. Ось. І їх так багатенько. Багатенько. Ось о, там наверху. Так що в Алки Огородниці, в принципі, справи йдуть, врожаї родяться, збираються. От, але вже не так активно, звісно, тому що я вже в активному робочому режимі, офісному. А ще трошки хочеться пожити, сходити на концерт. Боже, до речі, вчора була на концерті Олі Полякової. А завтра я йду на концерт Тоні Матвієнко. Я концертниця ще та. От, тому що треба жити це життя, от, як то кажуть, не огірками єдиними. А я вам дякую за перегляд, за лайк, за увагу. Все буде Україна. З вами була Алка Городниця. Пока-пока.